Волейбольний поєдинок між командами «Континіум Волинь Університет» і «Галичанка» не дав уболівальникам дрімати. Уже на першій хвилині переможний м'яч здобули волинянки. Тернопільчанки одразу відігралися, але з другої хвилини змагань ініціативу знову взяла на себе волинська команда. Першу партію виграли господарки спортзалу із рахунком 25-13. Майстер спорту України, капітан команди «Континіум Волинь Університет» Інна Молодцова каже, що для перемоги дуже важлива злагоджена гра команди.
Всі тренуються однаково, всі докладають однаково зусиль і всі стараються забити якомога більше м'ячів. А так як я капітан, від мене багато чого залежить і на мене покладають великі надії.
Другу партію волейболістки з Волині теж виграли. У третій відкрила рахунок команда «Галичанка», але перемогти фаворитів гри їм не вдалося.
Це зараз нам вже упрощає дальнішу підготовку до фіналу. Ми можемо вже собі спокійно їхати і в Євпаторію, пробувати вже і запасних, і гравців, і все, і деякі тактичні варіанти. А так би ми опять боролися за кожне очко і не знали, що робити. Бо оставляти на останній ігровий тур очки, які нам треба набрати, це теж не резонно. Ну от ми зараз виконали свою програму.
Наступні ігри нарощуватимуть емоційну напругу, дистанція до фіналу скорочуватиметься. Треба набирати бали, а значить посилювати тренування і берегти здоров'я, адже попередні ігри принесли нашим спортсменкам кілька травм, продовжує тренер «Континіум Волинь Університет» Богуслав Галицький.
В фіналі легких не буде. І Южний складна команда, і Сєвєродончанка, не дивлячись на те, що ми їх і в Луцьку, і там обіграли, з ними треба грати, і Запоріжжя теж. Там на кожну гру треба настраюватись дуже сильно, дуже психологічно і виходити, боротись за кожен м'яч.
Програму «Максимум» на цю гру наші волейболістки виконали, каже тренер, але не розслаблятимуться, адже фінал має бути саме за волинянками. До речі, перший етап вирішальних ігор чемпіонату України відбудеться в Луцьку, тому сподіваюся, що рідний зал і вболівальники будуть великою підмогою.